Якщо хліб коштує 50 гривень, то це значить, що з ним є проблеми, це значить, що в Україні буде скоро нема що їсти, а от ми в Росії, тут в нас типу все добре. У мене мати на тимчасово окупованих територіях, і вона чула фейки про те, що ТЦК забирають всіх чоловіків, а також про найдешевший хліб в АТБ по 50 гривень. І я їй це спростував.
Фейки та маніпуляції виводять людей на емоції та збирають лайки, але водночас можуть підступно красти спокій, дорогоцінний час та навіть близьких. Це зброя шахраїв і пропагандистів, яка допомагає їм впливати на ваші рішення і переконання.
Подзвонила мені мама і така: о, що у вас там коїться, що все, що чоловіків вже нема, як ти там взагалі, як ти на роботу ходиш, там все таке. От, а я якраз йду, ну, типу, все ок, люди ходять, нічого не міняється. Я говорю, а що сталося? У нас було одне відео, де когось арештовують, бо, по-перше, це саме арештовували, бо це люди, які в СЗЧ пішли. Це просто емоції. Коли ти бачиш, ну, ти хвилюєшся за сина, ну, як будь-яка мати. Емоційна забарвленість, вона трохи, ну, відключає мозок у людей. Я постійно перепитував у неї, ну, подивись відео, що ти на ньому бачиш. Ну, я бачу, як когось затримують. Я говорю, а що там написано? Що по всій країні так. Кажу, мама, ну, я зараз йду по всій країні, <laughs> якби там, і немає ніяких питань. Мета цих фейків – це посилити зневіру серед людей, що там Україна вас кидає, що там некому воювати, що там нікого нема вже. Подзвонила мені знов-таки мати, от, і каже, що у вас з цінами? Бо я знаю, що у вас хліб в АТБ найдешевше коштує 50 гривень. Я тоді щойно повернувся з АТБ, і я купив класний смачний хліб нашого хлібзаводу за 14,50. І я такий, типу, що? <laughs> Спитав у неї, типу, а звідки взагалі ця інформація? У неї є знайома, у котрої є знайома, у котрої є знайома, і там у тієї знайомої, там хтось біля лінії ЛБЗ, от вона скинула фото, що там хліб 50 гривень коштує. Я їй це все почав пояснювати, що в принципі, кажу, ну дійсно так, в нас може коштувати хліб 50 гривень, але в нас є якийсь звичайний хліб. Мені довелось піти в АТБ і таки сфоткати <laughs> полки з хлібом. Мета цього фейку – в Україні нема що їсти. А от ми в Росії, тут в нас типу все добре. Десь рік ми з нею спілкувалися на цю тему. Буває, вона скидає, ну, от якусь таку фейкову штуку, чисто щоб посміятися з цього. Вона вже сама це бачить, сама це розуміє. На тимчасово окупованих дійсно дуже багато фейків, бо, по-перше, там люди в інформаційній ізоляції. В них там російський інтернет, в якому там забанено просто безліч всього.
Я порадив матері кілька там, ну, умовно невеличких там каналів, які перевіряють інформацію. Поменше читати сайти такі незрозумілого походження. Якщо є фото або відео, але в тексті дуже багато перебільшень, або прямо бачите відео одне, а в тексті нема того, що ви самі своїми очами бачите відео. Це вже 100% фейк.